Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві вшанували пам'ять жертв голодоморів ХХ століття. Турнір пам'яті ветерана футболу Володимира Войтенка пройшов на стадіоні «Динамо». Полтава – єдине місто в області, де можна вчитися грати на цимбалах. Обрала для себе саме цей інструмент дванадцятирічна Іванна Поліщук. А тепер про це та інше більш докладно. Цієї суботи полтавці вшанували пам'ять жертв голодоморів ХХ століття. Біля пам'ятного знаку жертвам голодомору геноциду у сквері імені Панаса Мирного вони доєдналися до загальнонаціональної хвилини мовчання та акції «Запали свічку». Докладніше про це дивіться у сюжеті.
У четверту суботу листопада до пам'ятного знаку жертвам Голодомору геноциду, встановленого у Полтаві за ініціативи ветерана російсько-української війни Олександра Сорокового, лягли символічні жовто-блакитні квіти з колосками пшениці. Полтавці вшанували пам'ять жертв голодоморів ХХ століття. Вони доєдналися до загальнонаціональної хвилини мовчання та акції «Запали свічку». За померлими від геноциду священники Православної церкви України відслужили панахиду.
Необхідно, щоб була жива народна пам'ять, щоб ми пам'ятали, що відбувалося в нашій історії, щоб більше цього ніколи не повторилося.
Пам'ятний знак жертвам голодоморів у сквері імені Панаса Мирного містить історичні факти про те, що у ХХ столітті українці пережили три голодомори. Стела та камінь утворюють єдиний меморіальний комплекс.
Я з братом Сороковим Віталієм були ініціатори встановлення даного наріжного каменю. Я їздив до Кременчука, в кар'єр взяв ці камені, привіз в Полтаву, була потім підготовча робота. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми встановили цей камінь, а в дві тисячі двадцять другому встановили ще додаткову стелу з відповідними датами. Ми її не фарбували, тому що щоб вона яка віржі була, щоб, ну, якийсь такий підтекст був, що це біль українського народу.
Нині Олександр Сороковий – ветеран російсько-української війни, а його брат має статус зниклого безвісти. Олександр був в добровольчому батальйоні ОУН, а з дві тисячі двадцять другого року в лавах Зе Се У. Вшановуючи пам'ять закатованих штучним голодом, він підкреслив, щоб бути впевненим у майбутньому, треба добре знати про минуле.
Тут саме акцент йшов на три голодомора, бо люди в більшості знають тридцять другий, тридцять третій, а за двадцяті та сорокові роки не дуже. Але українці, нас, на, на жаль, кожну сім'ю зачепили ці голодомори.
Серед тих, хто прийшов вшанувати жертв Голодомору, геноциду ХХ століття – військові.
Дуже важливо, що Люди пам'ятають ті трагедії, які пройшли, це для нас буде уроком. І на даний момент наші військові, наша військова частина в тому числі, стоїть на сторожі нашої незалежності для того, щоб не повторились знову схожі трагедії.
Акція «Україна пам'ятає, світ визнає» прокотилася двадцять третього листопада по всій Україні. Пам'ятну дату встановлено тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
На Полтавщині чоловік загинув під час пожежі. Сталося це двадцять четвертого листопада у селі Броварки Лубенської територіальної громади в одному із приватних будинків, де сталася пожежа. Під час огляду місця події правоохоронці виявили власника домоволодіння без ознак життя. Жертва – чоловік тисяча дев'ятсот тридцять першого року народження. Його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті, повідомила пресофіцер поліції Полтавщини Наталія Варченко.
Слідчі поліції Лубенщини під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за кваліфікуючими ознаками частини другої статті двісті сімдесятої, це порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, якщо воно спричинило загибель людини, Кримінального кодексу України. Причини та обставини події встановлює слідство.
Понад двадцять домашніх та безпритульних тварин безкоштовно обстежили у Полтаві. Ветеринари робили це для виявлення чи профілактики сечокам'яної хвороби тварин. Після У З Д-діагностики чотирилапим пацієнтам подарували лікувальний корм. Як це було, бачили наші кореспонденти.
У Полтаві безкоштовно перевіряли стан здоров'я хатніх та безпритульних тварин. Зокрема, обстежували сечовидільну систему котів та собак за допомогою ультразвукової діагностики.
Котика звати Пакс. Просто для діагностики, бо ніколи не робили. Ну, просто провірити, чи все добре, чи ні. Все добре. <laughs>
Не виявлена вчасно сечокам'яна хвороба може призвести до загибелі тварини, застерігають фахівці та додають, основна причина недуги – неправильне харчування.
Сьогодні наша мета – дослідити сечовий міхур і нирки саме на наявність сечокам'яної хвороби або піску і каменів у нирках. І у нас тут було багато тваринок, які вважали, що не повністю здорові, але ми дійсно виявили, що у них ця патологія. І при цій патології є спеціальний корм, він допомагає для виведення цього піску. Ми його призначаємо і даруємо подаруночки такі невеличкі цим тваринкам.
Есть проблемы у нас с мочевым пузырем, песок, было лечение, да.
Ага, а що з мочовим? Є, да, вже пісочок?
Це собака Ніка, йорківський тер'єр, десять років. Ну, проблеми були з сечовим міхуром.
Ми запросили школярів двадцять четвертої школи для того, щоб познайомитись з професією ветеринарного лікаря, щоб діти розуміли, що наші тваринки постійно потребують допомоги, і в тому числі і безхатченки.
Під час благодійної акції у Полтаві обстежили та підкоригували раціон харчування для понад двадцяти тварин.
Цими вихідними у Полтаві провели футбольний матч вшанування пам'яті ветерана улюбленої гри мільйонів Володимира Войтенка. Він пішов із життя сімнадцятого листопада у віці сімдесят п'ять років. Яким його пам'ятають друзі та колеги, дивіться у нашому сюжеті.
У Полтаві на стадіоні «Динамо» вшанували пам'ять ветерана полтавського футболу Володимира Войтенка футбольним матчем на його честь. Він пішов із життя сімнадцятого листопада у віці сімдесяти п'яти років. Це один із найкращих нападників полтавського «Колосу» сімдесятих років, пригадує тренер команди «Зоря Ворскла» Юрій Мармач. Каже, Володимир відіграв більше двохсот ігор, у яких відзначився сорока двома голами. Через свою швидкість та техніку він був улюбленцем вболівальників.
В вісімдесят шостому році був одним із футболістів, які повернули в складі Ворскли Полтаві професійний футбол. На цьому майданчику ще в цьому році він брав участь в змаганнях проти таких грандів футболу, як Дмитро Різник, нинішній воротар донецького Шахтаря та збірної України. Вічна пам'ять тобі, Володю.
Багато років поспіль Володимир Войтенко був тренером любительських команд і до останнього часу грав за ветеранів полтавського футболу.
Сожалеем, что уходят такие люди, как Володя Войтенко. Был хороший футболист. Очень много учил молодых ребят. Всегда был в футболе, всегда был с ребятами. Очень жаль, очень жаль, что уходят, уходят такие люди, как он. Будем его всегда помнить.
Я його знаю з давніх, давніх років, юнацьких. Виросли разом, жили рядом. Був дуже порядною людиною. Любив футбол, ми навчалися в нього в футбол грати. Він завжди з нами ходив бігати, коли був вільний час у нього. Жалко, що він так рано пішов від нас. Хай земля йому буде пухом.
Матч пам'яті футболіста Володимира Войтенка обіцяє стати традиційним, говорять ветерани полтавського футболу.
Полтавська спортсменка Маргарита Банченко стала чемпіонкою світу із військово-спортивних багатоборств. Чемпіонат відбувся у місті Вроцлав у Польщі. Участь у ньому брало двісті сімдесят п'ять спортсменів із сімнадцяти країн світу. Про спортивний шлях та плани на майбутнє Маргарити Банченко дивіться у ексклюзивному інтерв'ю із чемпіонкою світу.
Бажання та щоденні тренування стали запорукою успіху сімнадцятирічної спортсменки Маргарити Банченко. Дівчина виборола титул чемпіонки світу з військово-спортивних багатоборств. Розповідає, що професійно цим займається всього три роки, а до цього дванадцять років шукала себе в інших видах спорту.
З самого дитинства я займаюся спортом. Саме цим видом спорту, військово-спортивним, я займаюся близько трьох років. А, а до цього я займалась боксом, кікбоксингом. Я займаюся саме а, бойовим двоборством, а, там, де ми стріляємо із зброї, і сам рукопашний бій.
За цей відносно короткий час військово-спортивні багатоборства стали частиною життя дівчини. Від самого початку її у цьому напрямку підтримував батько, розповідає чемпіонка. А ось мама мріє і досі, щоб дівчина повернулася до танців.
Мама з самого дитинства хотіла, щоб я займалася тільки танцями, і е, по цей день вона мене просить, щоб я це кинула і пішла на танці. Але я займаюся, і вона мені дуже мене підтримує в цьому.
Сьогодні такий вид спорту необхідний для кожного, вважає чемпіонка світу з військово-спортивних багатоборств Маргарита Банченко, наголошуючи, що у час війни важливо мати розуміння про зброю та методи її використання.
Це не тільки якісь бойові навички, це також військова підготовка, це вміння стріляти із зброї, це військова підготовка, яка в наш час в Україні дуже актуальна і дуже потрібна.
Чемпіонат світу з військово-спортивних багатоборств проходив з п'ятнадцятого по сімнадцяте листопада у місті Вроцлав у Польщі. Участь у ньому брало двісті сімдесят п'ять спортсменів із сімнадцяти країн світу. Але для того, щоб потрапити на цей чемпіонат, Маргарита спочатку посіла призове місце на чемпіонаті України.
двадцять сьомого квітня відбувався чемпіонат України з військово-спортивних багатоборств. Ми е, туди поїхали зі своєю командою, е, і я зайняла призове місце, я зайняла перше, друге місце. Е, там я отримала звання кандидата в майстри спорту України. Е, і так як я зайняла перше місце, я потрапила до збірної України з військово-спортивних багатоборств і е, отримала запрошення на чемпіонат світу.
Це перший чемпіонат світу для сімнадцятирічної Маргарити Банченко і одразу із золотом. Дівчина каже, що незважаючи на велику кількість учасників з різних країн, конкуренція у неї була незначна. І все одно сповнювали хвилювання, а ще більше – велике бажання перемогти.
Нам сказали, що я вийду десь в десять тридцять, я вийшла в три.
Ем, і було таке, знаєте, не то, що волнення, але такий мандраж перед е, виходом. А, але я вийшла, все добре пройшло, все добре провела свої поєдинки. Е, на- на- Я м, коли дізналася про перемогу, тобто нам зразу кажуть за перемогу там, а, ну, й, звичайно, якась в- гордість якась е, за себе була.
Маргарита не планує зупинятися, а на недалеке майбутнє поставила собі за мету отримати звання майстер спорту з міжнародного класу.
Їй лише дванадцять, а вона вже грає в оркестрі обласного театру імені Гоголя. Мова про юну цимбалістку із Полтави Іванну Поліщук. Чому дівчинка займається на такому незвичайному інструменті та чи планує поєднувати далі своє життя із музикою, розкажуть наші кореспонденти.
Одного разу до нас на урок прийшов диригент, і, ну, для того, щоб взяти когось із нас грати в театрі на виставах. У нас тут були проби, і він вибрав саме мене.
Цимбалістка Іванна Поліщук у свої дванадцять вже музикант оркестру Полтавського обласного академічного музично-драматичного театру імені Гоголя.
Я прийшла перший раз. Ну, звичайно, я дуже хвилювалася, бо ну, це там багато людей, які старші за мене. Ну, але в мене навіть з першого разу в мене вийшло. Зараз я на постійній основі граю в оркестрі на виставі Марусі Чурай та Кайдашева сім'я.
А починалося знайомство з цимбалами в Іванни вісім років тому. Дівчинка говорить, сьогодні це вже рідкісний інструмент. Їй подобається відтворювати на ньому як класичні мелодії, так і сучасні.
Це унікальний інструмент, їх дуже зараз знайти дуже важко, бо він, ну, старовинний. Десь у дев'ять років я почала відтворювати сама музику. Я почула пісню, і мені стало цікаво, як вона буде звучати на цимбалах, то в мене виходило. Коли він починає звучати під акомпанемент, це взагалі унікальна мелодія, вона надихає.
Юна цимбалістка займається у Полтавському палаці дитячої та юнацької творчості двічі на тиждень. Має і свої цимбали вдома. Мама дівчинки Ярослава розповідає, це родинний інструмент. Його особливість в тому, що це саме білоруські цимбали. Їх зараз практично вже ніде нема. Є схожий аналог – гуцульські, які виготовляють на Західній Україні, але звучання вже інше.
Инструмент у нас дома, наверное, уже лет двадцать на этом инструменте играл мой младший брат. Решили заниматься музыкой, попробовать. В пять лет повели ее в Дворец пионеров на День открытых дверей. С тех пор мы занимаемся музыкой. У ребенка есть талант к этому инструменту, но рано или поздно он в жизни выстрелит.
Полтава – єдине місто в області, де можна вчитися грати на цимбалах, говорить викладачка Івани з п'ятдесятирічним досвідом Ніна Критович. Вона пригадує, раніше було більше охочих, зараз її учнів менше десятка. Тому радіє, що завдяки таким талановитим дітям цимбали і досі лунають зі сцени.
З семи років, може, навіть менше. Починали грати з дитячих пісень, знайомила із композитором-класиком нашим Лисенко. Згодом вже переходила до більш складних таких творів і вже знайомила з композиторами-класиками, як Бетховен, Бах, Моцарт. Так, їй дуже подобалась класика. Я зараз свій досвід передаю їй і <laughs> дай Боже, щоб звучали цимбали й далі.
Іванна Поліщук – переможниця вже не тільки всеукраїнських, а й міжнародних конкурсів. Поки що, каже, не вирішила, чи буде поєднувати свою професію з цимбалами, але точно знає, що її життя буде пов'язане з музикою.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.